Вітаю тебе, шаховий стратег. Сьогодні я розгляну одну з тем, без якої неможливо виграти у шахи, а саме мистецтво відволікання. Ця тактика може змусити вашого суперника помилитися та відкрити дорогу до перемоги. Так як у нас головна задача в шахах – це поставити мат, то ми повинні йти до нього будь-якими шляхами. А саме навіть якщо ми підставляємо наші фігури. Так, розберемо спочатку такий найпростіший приклад. Якщо ми тут походили би ферзьом на еф вісім, отак, сюди, то слон суперника чорних нас просто поб'є і, звісно, ніякого <laughs> мату ми не поставимо. Що треба зробити? Правильно, відволікти слона суперника. Е, можемо ми це зробити нашою турою і поставити туру на бе вісім. Е, ми ставимо шах королю суперника, і звісно, що слон повинен нас бити. А далі другим ходом, ферзьом, ми ставимо мат і шах. Так. Отакий простий приклад. І перейдемо далі. Простенький приклад, який покаже нам силу відволікання. Можете поставити на паузу, щоб подумати, як краще тут зіграти. Суть цього прикладу, що нам потрібно жертвувати навіть, навіть найдорожчими фігурами. Так, такими як ферзь. Тобто ми навіть можемо отак от поставити ферзя на аш вісім, ну, знаючи, що нас там поб'є король, але після цього ми поставимо шах і мат. І так, він нас б'є, він просто обов'язково повинен нас бити, тому що зараз шах йому стається. А далі ми туркою заходимо на еф вісім і все. Тут прикриває наша пішака поле і ставимо мат. Отакий простий приклад, який показує, що жертвувати можна прям всім матеріалом, навіть найдорожчим, заради перемоги, заради мату. Легенький приклад з відволіканням. У нас два ходи, треба поставити мат.
Тут теж ми жертвуємо найдорожчим, що у нас є, ферзьою, з'їдає і тура ставить мат. Схожа ситуація, теж простенька, не будемо зупинятися. Тут цю клітинку контролює наш конь, тому король не може ходити на аш сім. Ну, звісно, на жэ вісім теж не може, бо там тура його з'їдає. Ось такий приклад відволікання. Тут нам потрібно вже жертвувати турою. Підставляємося під бій. Ну, він може походити так, а може і побити. Ну, тут неважливо. Насправді, для прикладу краще, що він б'є нас. А ми ставимо мат і шах. Бо пішачок наш прикриває. Це, до речі, ще один дуже головний принцип – зв'язка. Король нас бити не може, тому що він підпадає одразу під шах. А це робити не можна, тож це мат. Глянемо такий цікавий приклад. Мат в два ходи. Тут насправді можна поставити мат двома способами. Або відволікти ферзя, а потім зайти турою на е вісім і побити туру. Або просто ну, зайти так само на еф шість ферзьом, коли він піде пішаком, ми на жэ сім поставимо мат. І так, продемонструємо. Ходимо одну клітиночку сюди. Так, він може піти сюди, але тоді ми на жэ сім зайдемо і поставимо одразу мат. Але тут він може побити нас. Ну, тема відволікання. І тоді ми вже заходимо турою на е вісім і ставимо шах і мат. Тому що король не може йти на жэ сім, бо тут стоїть наш пішак. Отака от цікава тема. Це один з базових принципів, без якого неможливо перемагати. Пізніше я ще зніму відоси на вісім базових принципів, без яких неможливо перемагати. Так що будьте на зв'язку. Дякую за перегляд. Всім па-па!